Друзі, ви знаєте, буквально менше місяця тому закінчилось літо. Якщо в тебе є дівчина, то рано чи пізно піде мова про спільний відпочинок. І як би тобі тепер не хотілося поїхати з пацанами, чисто мужицькою компанією, з Ростіком Назаром в Болгарію, наприклад. Ніхіра! Ніхіра в тебе не вийде, причому навіть якщо вона нібито тебе відпускає, це все неправда, не ведися. Просто потім пізніше ти не зможеш заборонити їй поїхати з її подружками-холостячками в Туреччину. Тут не смішно, що, до речі. <laughs> Ну, а як вам пояснити простіше? Що таке Туреччина? Турецькі мужики, вони голодні на слов'янських жінок. А як вам пояснити, Туреччина, all-inclusive, купа халявного бухла. Це не просто all-inclusive, це all-inclusive, розумієте? Там банани почищені, а ківі ні, розумієте, це Туреччина. Тому твій вибір – це спільний відпочинок. Ну, на що все починається? Починається все з того, що ви вибираєте місце, куди поїдете. Ну, коханий, я хочу, щоб те місце, куди ми поїдемо, подобалось тобі так само, як і мені. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все одно поїдете туди, куди хоче вона. Правильно? І такий маленький, маленький нюансик. За все це платиш ти. Конечно. І що найцікавіше, мужики, давайте не будемо скупердяями, там якимись скнарами. Коли ви будете збирати речі, твоя дівчина скаже:
Коханий, не бери з собою шампунь, мило, крем від загару і зубну пасту. Я візьму нам на двох.
Офігеть! Я думав, що вона з мене просто бабло висмоктує, а так то справедливість. Справедливість, конечно. Ну, само собою, ви не сваритеся туди їдете, перебираєте купу варіантів відпочинку за кордоном. Туреччина, Єгипет, Греція, Туніс, Хорватія і в кінці кінців вибираєте Крим. Ну, фішка Криму в тому, що туди можна їхати машиною, але машиною далеко, дорого, тому їдете поїздом. Квитки придбані, прийшов час пакувати валізи. А як збираються жінки і чоловіки? Абсолютно по-різному. Вона бере сукню для ресторану, сукню для прогулянок, сукню для пляжу, сукню підкладку під сукню для ресторану, сукню підкладку під сукню для пляжу, купальник білий, купальник чорний, купальник закритий, купальник відкритий, купальник в горошок білий, купальник в чорний горошок. Нахіра стільки купальників, коли я беру плавку?
Я вам просто таку цікаву штуку на замітку скажу. А пам'ятайте, завжди пам'ятайте, зебра – це кобила, яка засмагала в кількох лівчиках. Так? Так от, рано чи пізно приходить той день, коли треба їхати. Ну, а ви, само собою, запізнюєтесь на вокзал, тому що на півдорозі прийшлося повертатися назад, бо вона забула взяти з собою тарам пінцет для брів. Як їхати без пінцету для брів, да? Ну, вам повезло, таксист Шумахер довіз вас вчасно, і от ви їдете в поїзді. Укрзалізниця. Окрема тема взагалі. Перше, що приходить на думку, коли ви їдете вітчизняним потягом, Укрзалізниця, сука, дбає про комфорт своїх пасажирів, да. Правда, не дуже старається, але дбає. Я вам поясню. Друзі, вам коли-небудь доводилось їздити в літню спеку в маршрутці з бабкою в пуховій хустці, яка просить позакривати всі вікна і люки? Доводилось? Так от, складається таке враження, що саме та бабулька проєктувала наші вагони. В вагоні плюс 35, вікна наглухо забиті і не відкриваються. Ну, переживають, що не продуєте, знаєте, там карту хоч промов, воно вам треба. <laughs> Менше з тим, провідник завжди пояснить. Пасажири, вікна не відкриваються, бо в вагоні кондиціонер. Мене складається враження, що вона свідомо в те речення не вставляє слово «в вагоні працює кондиціонер». Він тупо їде з вами в одному вагоні, собі просто існує чувак. Чай, кава, капучино, чай, кава, капучино, чай, кава, капучино. Ти кличеш провідницю, кажеш: слухай, а чай, кава, капучино гарячі? Що, чесно? А давай мені зразу все! Я ж, сука, йобаний мазохіст, бля! Не забуваємо, плюс 35, вікна наглухо забиті, не працює кондюк. Тут хочеться звернутися до Укрзалізниці. Ви знаєте, якби люди пили стільки кип'ятку, то за 25 годин до Сімферополя можна вдути 48 склянок або 12 літрів чаю. Браво, Укрзалізниця, браво! Ну і така собі ремарка, звернення до Укрзалізниці. Укрзалізниця, давай, закрий вікна, закрий туалети, не включай кондюк, дай мені вологу постіль, гарячий чай, давай, ламай, ламай меня полностью, ламай. Ви знаєте, хто хоч раз їздив вітчизняним потягом, знає, що там не дуже зручно, менше з тим, рік назад в Україні запустили Hyundai. Хто знає? Hyundai. Знаєте? Так от, фішка Hyundai в тому, що він розвиває швидкість до 160 км на годину. Ну, якщо не ламається, да? Частіше ламається. Вітчизняний поїзд розвиває вестибулярний апарат.
Якби в наші дні жив Микола Гоголь і хоча б раз в житті проїхався плацкартом, він би точно написав щось на кшталт «Редкий человек дойдет до середины плацкартного вагона». Зараз покажу вам ситуацію. Хочу в туалет, хочу в туалет, хочу в туалет. Ноги, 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 ноги. П'яний дембель. Ноги, ноги, ноги. Закрито. Ноги, ноги, п'яний дембель. Ноги, ноги, ноги. Сука, і тут закрито. Укрзалізниця, браво. Рано чи пізно ви приїжджаєте в Крим, що перше робите? Друзі, але вам дадуть 5 рушників. Перше запитання, яке виникає, чи 5, чи не 6? 3 для мене, 3 для дівчини. Але турботлива дівчина завжди пояснить.
Коханий, один мені для ніг, один для рук, один для лиця, один для тіла.
Ага, подумаєш ти, п'ятий мені! Для рук, лиця, дупи, ну для всього тіла, як мужика. Так ні, ніхіра, знаєте на що п'ятий? Це той, що, сука, на голову замотують. Він вбирає вологу і так голова швидше сохне, да? Так треба було вчити в школі фізику. Папір має набагато більшу гігроскопічність, ніж тканина. Намотай, блядь, газету на голову! Ну, а потім емоція само собою сходить, ти забуваєш це все, все-таки не рушниками приїхав витиратися, а рано чи пізно йдеш на пляж. Мужики, погодьтесь, хоча б раз в житті в кожного із вас була така фішка, як посрати в морі. Щоб, ні? <laughs> Походу, тільки в мене тоді, ладно. Ну, <laughs> ви знаєте, взагалі українська ментальність, вона спрацьовує всюду, особливо на громадських пляжах. Платний туалет за гривню 50? Нахіра, якщо і море, правильно? Заходиш, значить, в воду, тут основне не спалитися. Стоїш, може так потягнутися просто, подивитися в сторони, да? І не купаючись, виходиш назад. Ну і щоб ніхто на тебе нічого дурного не подумав, підходиш до своєї дівчини і так, щоб на пів пляжу було чути, кажеш: не купався. Щось вода холодна. До речі, про холодну воду кажуть, що холодна вода найчистіша вода в світі. Так от, хто хоч раз був в Криму, там вода реально чиста. З собою всі беруть ласти, трубки, маски. І, напевно, хоч раз в житті ви завжди на пляжі бачили такого мудака, який ласти вдягає так за метрів 30 до води.
Вдіває ласти і такий, як грьобаний Майкл Джексон. Він піляє до води, підходить до води, розуміє, що плавати так нереально. Поки йшов, набирав повні ласти піску, знімаєш, полощиш, купаєшся як людина. Нафіг було одівати за 30 метрів, не знаю. Рано чи пізно, само собою, ваш відпочинок підходить до кінця. І що роблять всі люди, коли повертаються з моря, як думаєте?
Магнітик купити.
Магнітик, сувенірчик. Всі купляють собі додому сувенірчик на пам'ять. І тут мораль, пацани. Вибирайте відпочинок із коханою людиною, а не із пацанами, друзями, холостяками. Тому що тільки в тому випадку ви приїдете додому і привезете реальний сувенір, який надовго залишиться у вашій пам'яті, а не сувенір у вигляді букетика венеричних хвороб, який теж надовго залишиться в вашій пам'яті. З вами був я, дякую.
You got to know.